Стрімкий розвиток комп'ютерної техніки обумовив гостру потребу у висококваліфікованих фахівцях у галузі комп'ютерної інженерії. У 2009 році у МКУ імені Пилипа Орлика було оголошено перший набір студентів на спеціальність обслуговування комп'ютерних мереж і систем. Кафедру геодезії та інформаційних технологій було засновано у 2013 році. Вона здійснює підготовку фахівців у галузі інформатики та обчислювальної техніки за напрямом комп'ютерна інженерія. Ця спеціальність спрямована на проєктування й адміністрування комп'ютерних мереж та систем, систем керування базами даних, веб-серверів, розробку систем програмного забезпечення та прикладного програмування мовами C++, C#, Java, JavaScript. Наші випускники працюють програмістами, веб-програмістами, аналітиками, інженерами ЕОМ, адміністраторами, системними програмістами, а також мають власні компанії, що займаються розробкою комп'ютерних систем та мереж. Для проведення навчального процесу на кафедрі геодезії та інформаційних технологій обладнано сучасні комп'ютерні класи. Це дозволяє проводити на високому технічному рівні дисципліни, пов'язані з програмуванням, веб-дизайном і комп'ютерною графікою. Для викладання фахових дисциплін, де використовується професійне програмне забезпечення і схемотехніка, проєктування засобів обчислювальної техніки, комп'ютерних мереж і систем, використовуються програмні засоби, такі як AutoCAD, 3D Max Studio та інші, а також обладнано спеціалізовані лабораторії. Протягом усіх років навчання студенти опановують роботу в операційних середовищах Windows, Linux та мережеві технології PHP, Java. Ознайомлюються з графічними пакетами 3ds Max, Corel тощо. Для розв'язання інженерних задач студенти використовують пакети MathCAD, MATLAB, для автоматизованого проєктування AutoCAD та інші. Опановують сучасні системи управління базами даних. Ми готуємо найкращих в Україні фахівців з комп'ютерної інженерії, системних адміністраторів, розробників комп'ютерних систем, мереж та їх компонентів. Наші студенти є фіналістами творчих конкурсів та переможців спортивних змагань. Веселі та кмітливі, здатні проявити свої здібності на університетській сцені. Успішні та активні студенти подорожують світом в рамках міжнародних університетських програм. При вивченні апаратних дисциплін використовуються справжні компоненти комп'ютерної техніки. Наші студенти мають можливість отримати диплом Євросоюзу.